Доброго дня, мої умілі рученята! Вітаю вас! Сьогодні я хочу познайомити вас з технікою торцювання. Торцювання – це один із видів паперового рукоділля, яке відноситься як і до аплікації, так і до квілінгу. За допомогою торцювання можна створювати дивовижні об'ємні картини, мозаїки, панно, декоративні елементи, поробки. Вироби в техніці торцювання виходять дуже яскравими та пухнастими. Таким способом можна прикрашати практично будь-які предмети. Торцювання – робота нескладна, але кропітка. Вона вимагає не тільки посидючості, але й акуратності, уваги і певної спритності. Зазвичай в цій техніці використовується гофрований папір або паперові серветки. Торцювання буває плоске та об'ємне. Його можна виготовляти як на пластиліні, так і за допомогою клея. Головний інструмент торцювання – довга тонка паличка з тупим кінцем, але можна використати будь-який олівець, стрижень або зворотній кінець пензлика. Весь процес торцювання складається з декількох етапів. Спочатку нарізаються квадратики приблизно один на один сантиметр з гофрованого паперу або з паперових серветок. Потім робиться заготовка для об'ємного виробу або малюється візерунок на плоскій поверхні. Тупий кінець палички ставиться на серединку паперового квадратика, мнеться папір і прокатується паличка між пальчиками. Готову торцівку приклеюємо до заготовки та виймаємо паличку, і виходить дуже гарний вироб. Пропоную і вам спробувати зробити аплікацію в техніці торцювання. Для роботи приготуйте, будь ласка, гофрований папір або паперові серветки, паличку або пензлик, клей П В А, пластилін, дощечку для пластиліну, ножиці. Папір, на якому можна буде намалювати візерунок, а для об'ємної аплікації знадобиться паперовий стаканчик та наповнювач для того, щоб він був тяжкий. Це може бути дрібне каміння, пісок або якась крупа. За допомогою клею П В А я виготовила літеру А, а за допомогою пластиліна у мене вийшла жовта квіточка. Тож, будь ласка, готуйте матеріали та приступайте до роботи. А я, як завжди, буду чекати на ваші фото та відеозвіти.